Обережно, двері зачиняються. Наступна станція
Було близько шістнадцятої години, коли я сів у один з вагонів поїзду київського метрополітену на станцію Оболонь. Метро – це не просто швидкий спосіб дістатися тієї чи іншої частини міста. Взимку воно зігріває від холоду, а влітку рятує від нестерпної спеки. Поїзд, як зазвичай, рушив спершу повільно, а потім, мов навіжений, помчав так швидко, як тільки міг. Чи був я сам, на щастя, а може й на жаль, ні. Біля мене, тримаючись за поручень, щоб не впасти, стояла вона. Її зелені, як в однойменній пісні групи Океан Ельзи, очі манили і загадковістю, і чарівністю водночас. Була в її погляді якась незрозуміла сила, що пробуджувала в мені непереборне бажання. Чи знав я бодай щось про неї? Ні, і мені зовсім не хочеться пояснювати тобі чому. Коли дикторський голос промовив станція Либідська, у вагон зайшла жінка з двома велетенськими сумками. Поглянувши на розміри останніх, я подумав, що сорокап'ятирічна на вигляд пані, яка страждала від зайвої ваги, може легко поміститися в них, якщо розділити її тіло порівну. Вона стала біля виходу, загородивши його сумками та своїм габаритним розміром, тож всі, хто заходив і виходив на наступних станціях, мусили дякувати їй за це незлим і тихим словом. На станції Васильківська у вагон з боями пробивався молодий чоловік. Було видно, що він дуже стомлений. Про це говорили чорні, мов смола, мішки під його очима та бліде, наче в смерті обличчя. Але, незважаючи на втому, трудяга почав сваритися з жінкою так гучно, що його голос не міг заглушити ні шум поїзду, ні пісня «Параноїд» групи Black Sabbath, що лунали у моїх навушниках. Ще раз поглянувши один на одного, ми вирішили, що не будемо випробовувати долю, і пройшли через пів вагону до іншого виходу. Людей, на мій подив, було зовсім небагато, тож нам не довелося пропихатися крізь натовп, коли ми виходили на станції виставковий центр. Ми вийшли з метро і, невимушено взявшись за руки, почали вести дуже банальну розмову, подробицями якої я волів би з тобою не ділитися. Звідки ти, як тебе звати, скільки тобі років, де мешкаєш, ким працюєш, як тобі більше подобається? Ми обмінювалися стандартним, ніби заздалегідь заготовленим набором запитань, не звертаючи уваги на нестандартні відповіді. Насправді ні я, ні вона не хотіли нічого знати одне про одного, адже завтра зранку ми розійдемося своїми дорогами, майже одразу ж про все забудемо і вже ніколи не побачимося.
Через п'ятнадцять хвилин, промайнувши між десятками багатоповерхівок та автомобілів, ми опинилися біля входу до її під'їзду і обмінялися поглядами, намагаючись не виказувати своїх почуттів, але очі нічого не приховували. Я буквально роздягав її поглядом, а Вікторія палала. Її щічки стали червоними не від безжального лютневого морозу, а від пристрасті. Я був настільки збуджений, що взяв би її на дерев'яній лавці, що знаходилася біля шестиповерхівки. Ми досить довго стояли непорушно, ніби намагаючись знайти причину, щоб не підійматися до квартири. Тоді раптовим спогадом з нескінченного потоку думок у голові виринула новела Володимира Вінниченка «Момент». І я навіть всерйоз почав думати, що зараз ми розпрощаємося, але ні. Це було не кохання, а незрозумілий, підсвідомий, тваринний потяг однієї людини до іншої. Я знав, чого вона хотіла від мене, але Вікторія натомість сліпо вірила, що я хочу того ж, що і вона. Річ у тім, що в той момент мою душу переповнювали двоякі відчуття. Я водночас хотів її як пристрасний коханець і як холоднокровний вбивця. Незгасаюче бажання відчути владу над людським життям, що, можливо, допомогло б мені трішки наблизитися до Бога і зрозуміти його незбагненну силу, оволоділо мною вже давно, але сьогоднішнього морозного і хмарного вечора, на відміну від попередніх трьох років, протягом яких Джекі Ліхай існував у моїй підсвідомості, я не контролював своїх дій. Квартира, яку, як з'ясувалося, Вікторія винаймала за половину своєї місячної зарплатні, знаходилась на четвертому поверсі, тож у мене було трохи часу, щоб постаратися взяти себе під контроль і відмовитись від жахливого задуму. Війна думок, що її розпочали глибинні внутрішні демони та янголи моєї душі, яких дехто називає докорами сумління, почалася одразу ж, як я ступив на першу сходинку першого поверху, але вже знайомий мені голос, тихо шепочучи на праве вухо, переконував.
Відступати вже пізно. Вбий її. Вона нічого не підозрює. Це буде легко. О, так, так, так. Ти відчуєш насолоду і полегшення. Навіщо відмовлятися від своїх бажань? Хіба Джекі Лихай боягуз? Ні, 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 ні. Джекі Лихай не дає задніх.
Чим довше я слухав той голос, тим гірше розумів, що мені потрібно було робити далі. Можливо, якби вона була менш привабливою, я б опанував себе, знайшов з десяток причин розпрощатися з нею і негайно звернувся по допомогу, але її сексуальність зводила на нівець всі мої намагання. Десь між третім і четвертим поверхом, коли все було вирішено, підступний шепіт стих.
Квартирою витав ледь вловимий запах солодкої вати. Її губи були на смак, як солодка вата. Від входу і до ліжка на підлозі, утворюючи своєрідну стежинку, лежали наші одяг та взуття. Все почалося з кількох несміливих поцілунків, а потім вона нестримно заходилася зривати з мене одяг, постійно цілуючи. Наслідуючи приклад Вікторії, я теж почав її роздягати, тож крок за кроком переді мною відкривався атлас її тіла, тендітна шия з дерев'яним хрестиком на чорній шовковій нитці, ідеальні груди, схожі на дві стиглі серпневі грушки, які не заслуговують, щоб їх ховали під бюстгальтером, плоский животик та тугенькі сіднички, що вказували на відвідування тренажерного залу досить тривалий час, стрункі ноги і талія, мов спеціально створені для сальси. Вдаряючись час від часу об різноманітні предмети інтер'єру, ми перемістилися на ліжко. Прелюдія добігла логічного завершення, але в один момент я пригадав, що говорив мені Джекі Ліхай. Все сталося раптово, навіть для мене самого. Відчувши себе маріонеткою, якою керує досвідчений лялькар, я, мов навіжений, накинувся на Вікторію всією масою свого тіла і обхопив руками, ніби взявши у лещата її шию. На мить дівчина зніяковіла. Не розуміючи, що сталося, вона скептично посміхалася, очевидно сприйнявши мою витівку за жарт, але блиск надії в її очах почав швидко згасати, коли їй забракло кисню. Вона безпорадно дригала ногами та махала руками, ніби муха, що потрапила у павучу пастку, дряпаючи мене нігтями то по спині, то по плечах, то по обличчю. Замість того, щоб видавити мені очі великими пальцями, тільки це могло б її врятувати, Вікторія вхопила мене за кісті рук і, мов приречена на загибель рибка, яку хвилею викинуло на сушу, намагалася вдихнути хоч трохи повітря, але марно. Заглянувши їй у вічі востаннє, я побачив хаотичну плутанину думок помираючої людини, яка повністю розуміє фатальність свого становища, але все ще шукає спосіб врятуватися. Вона просто хотіла зайнятися коханням з молодим, привабливим синьооким хлопцем з анонімного сайту знайомств, де можна обрати собі партнера на одну ніч. Натомість ситуація, мов у пісні She Lost Control групи Joy Division, вийшла з-під контролю і скінчилася для неї трагічною смертю. Через три хвилини вона застигла у ліжку з випуклими очима, широко розкритим ротом та рум'яним, навіть фіолетовим обличчям, але мої руки все ще продовжували міцно здавлювати її шию. Я боявся, що якщо відпущу, а вона ще жива, то вдруге вже можу не наважитися.
Мені хотілося більшого, хотілося продовження, хотілося, щоб вона так само продовжувала борсатися, намагаючись вирватися, і дивилася на мене, благаючим поглядом, що говорив: «Я нікому не скажу, відпусти мене, не роби цього, будь ласка, я віддам все, що захочеш, але не вбивай мене». Та я хотів тільки її життя. Це єдине, що вона могла мені запропонувати. Я чекав три роки, і нарешті це сталося. Я вбив людину, але не відчув насолоди, полегшення і наближення до Господа. Крізь пальці рук, які все ще мертвою хваткою обвивали шию Вікторії, щось гаряче і тривожне проникало у моє тіло, пришвидшивши в ньому серцебиття і дихання. Відсахнувшись від неї, я почув сміх, щирий і глумливий. То сміявся Джекі. Десятки його відображень бігали в екрані телевізора, у скляній люстрі та у вітринах вікон і тикали на мене волохатими пальцями, широко скалячи чорні, гнилі зуби. Його сміх доносився до мене навіть з ванної, де висіло дзеркало. Такого нахабства я не збирався терпіти. Мене переповнила неймовірна лють, яку ніщо не могло вгамувати. Ні шум битого скла, ні потрощені меблі, ні божевільні слова, що похапцем виривалися з моїх уст, ні болючі порізи на кистях рук з боку долонь, що виникли внаслідок необережних ударів по дзеркалу. Я зупинився тільки тоді, коли відчув різкий запах бензину, що повільно витікав замість крові з моїх ран і, утворюючи мініатюрні струмочки, падав на підлогу краплинами з пальців. Мені спало на думку взяти сірника і підпалити себе, і яким було моє здивування, коли бензин не загорівся. Так, так, моїми венами циркулював бензин червоного кольору, що не горів. Я впав на підлогу і смачно заливався десятихвилинним сміхом, ледь не надірвавши собі живота, і не було відмінності між моїм сміхом і сміхом Джекі, бо не було ніякого Джекі, був тільки я. Вічно самотній, стомлений та похмурий, і тепер я збожеволів остаточно. Скоро Джекі Ліхай заволодіє мною повністю, але ні, я не перетворюся на його чергову маріонетку, я стану ним. Тож, поки я ще можу хоч трохи раціонально мислити, існує лише один спосіб покласти йому край тут і зараз, щоб моїми руками Джекі Ліхай не нашкодив ще комусь.
Вже майже п'ять годин я не можу знайти собі місця, ходжу по квартирі, мов проклятий. Мороз з надвору безперешкодно проникає у кімнату, а з розбитих вікон, за якими гуляє ніч, падає сніг. Але я не відчуваю холоду, тільки нестерпно, мов тропічно, спеку і задуху. Скільки б я не пив води, відчуття спраги не полишає мене. Ти спитаєш, де Вікторія і що я зробив з її тілом після вбивства? У моторошній та безжиттєвій позі вона, така ж сексуальна і приваблива, спокійно лежить у ліжку, ніби ще досі чекає на поцілунок, але вже не так пристрасно, як ввечері. Не хвилюйся, вона обов'язково дочекається свого. Через кілька хвилин я поцілую її востаннє і зведу рахунки з життям. Зло не може лишитися непокараним, а в цій квартирі зло – це я. Ні, я не благаю у тебе прощення за свій жахливий вчинок. Джекі Ліхай не заслуговує на розуміння. Я вже відчуваю запах киплячої смоли, яку приготував для мене у величезному казані на пекельному вогні диявол. Чую, як його слуги, що прийшли по мою душу з потайбіччя, шкарябають по вхідних дверях гострими пазурами. Бачу у мимовільних видіннях, де мені доведеться відбувати покарання за найгірший з семи смертних гріхів. Мені тільки хочеться, щоб інші з нестерпним бажанням відчути смак людського життя не піддавалися спокусі та не слухали демонічний голос серед нічної темряви. Чи можу я на тебе покластися? Ти донесеш до інших те, що хоч і дуже пізно вдалося зрозуміти мені. Не хочеться, щоб смерть цієї молодої дівчини, яка тільки почала по-справжньому жити і, можливо, знайшла своє місце у нелегкому світі, була марною. Я напишу чистосердечне зізнання, приготую зашморг, щоб не довелося робити його поспіхом, і зателефоную в поліцію, але трохи пізніше. Її холодні і посинівші губи вже зачекалися на мене.